Сьогодні в Конотопському районному відділі поліції пройшли заняття з домедичної підготовки. Працівники роти поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Сумській області показали особовому складу види аптечок та розказали про призначення кожної з них. Особливу увагу спецпризначенці приділили вмінню зупинити кровотечу, тому показали, як правильно накладати турнікет, давлячу пов'язку та проводити тампонаду рани. Також особовому складу показали особливості транспортування постраждалого в залежності від отриманих травм. Наприкінці заняття працівники Конотопського районного відділу поліції мали змогу відпрацювати на практиці отримані знання. Робили це з великим ентузіазмом, адже в умовах сьогодення надати домедичну допомогу собі та товаришеві є необхідним вмінням правоохоронця.